Є одна річ, яка повторюється майже у кожному кризовому кейсі, з яким до нас приходять. Бізнес мовчить, бо боїться, що якщо щось скаже не так, стане тільки гірше. Або навпаки шукає винних партнерів, підрядників, клієнтів, обставини, будь-кого, тільки не себе. Або займає позицію «собака гавчить, караван іде, поговорять і замовкнуть». Спойлер – ні. Я це прекрасно розумію. У момент, коли все навколо дестабілізовано, несеться, логіка проста. Краще промовчати, здається, ніж щось зайве сказати. Або ще гірше визнати, що це наша помилка. Але досвід показує, що мовчання не захищає. Коли ви мовчите, за вас говорить кожен коментар, кожна інша гіпотеза в ЗМІ, кожен конкурент, а ви втрачаєте контроль над ситуацією. Важливе уточнення тут є. Я не кажу, що треба одразу йти в Фейсбук і вибачатись за все підряд. Публічне визнання провини – це не емоційний жест, це інструмент, і його треба застосовувати правильно. От вам простий робочий алгоритм. Перше. Розкласти ситуацію. Ви маєте точно знати, в чому вас звинувачують і що в цьому правда. Інколи варто визнати частину, інколи пояснити контекст, інколи чітко вказати, де на вас просто вішають ярлики. Але це рішення треба ухвалювати з холодною головою. Друге. Визначити тональність. Не всім ситуаціям підходить вибачення, але майже кожній ситуації підходить чіткість, спокій і відповідальність. Якщо ви не визнаєте провину, визнайте відповідальність власну і право людей на емоційну реакцію. Третє. Говоріть першими. Це критично. Бо той, хто перший задає тон, той і задає рамку інтерпретації. Якщо ви виходите з публічною позицією ще до того, як усе перетвориться на скандал, ви утримуєте ініціативу. Якщо чекаєте або ігноруєте, ви втрачаєте контроль. Тепер головне питання, коли саме варто публічно визнавати вину чи, спойлер, визнавати відповідальність. Тоді, коли визнання провини буде дорожчим для бізнесу. Бо тоді мовчання виглядає як зневага. У нас був кейс, коли компанії втрачали просто мільйони лише тому, що не вийшли з позицією вчасно, а чекали чотири місяці. І були кейси, де одна правильно сформульована заява змінювала все та перетворювала бренд на лавмарк. Не тому, що вона всім сподобалась, а тому, що вона була чесною, зібраною і випереджала критику. Тут є важлива штука. Ви не маєте самі вирішувати все наосліп, бо ви всередині процесу. А отже, вам бракує дистанції, холодної голови, об'єктивності. І саме для цього існує консалтинг і кризова стратегія комунікації. Ми допомагаємо власникам бізнесу ухвалити рішення, говорити чи ні, Що саме сказати, як не наробити ще гірше. І якщо визнавати помилку, то робити це так, щоб це виглядало з позиції сили, а не як капітуляція. Визнавати відповідальність публічно – це не слабкість, це інструмент демонстрації контролю.